Чому інші люди сміють вказувати на недоліки інших людей? Ну і, по-перше, я б хотіла сказати, що є факт, а є думка. Що таке факт? Ну, наприклад, що місяць – це супутник Землі, а думка – це те, що, ну, місяць якийсь дивний. Перше речення є істиною, а інше – суб'єктивною варіацією. Тобто, якщо інша людина скаже, що у вас якийсь дивний негарний ніс, то це буде її суб'єктивна думка. А фактом буде те, що у вас є ніс, і він виконує свої функції. Пропоную вам пофантазувати, чому люди можуть вказувати на недоліки інших. Ну, однозначно для самоствердження, або щоб вас задіти, або, знаєте, може бути, що люди просто дурні. От в них немає відчуття такту, і вони навіть не розуміють, що вони таким чином можуть вас образити. Ну, або, як казала Емма Антонюк, ще одна причина, чому люди можуть вказувати на ваші недоліки, вас хейтити, щоб не займатися собою. Бо вони в собі вбачають багато недоліків, але, ну, з собою займатися не дуже хочеться. А от коли ти скажеш щось негативне іншій людині, то ти відчуваєш себе наче краще, тому що от ти себе якось десь порівнюєш, і от ти дивишся, що, значить, не тільки в тебе є проблема, а що і в іншої людини є проблеми. Тобто замість того, щоб вирішувати якісь свої питання, людина просто переводить свій фокус.